Ви сказали, що Путін дав завдання найближчими тижнями захопити Покровськ і вийти на кордони Донецької області. Чи можемо ми це прив'язувати до ультиматума Трампа? І чи можемо ми спрогнозувати, а що відбудеться дев'ятого серпня? От Трамп дав такий термін до восьмого серпня, він скоротив ті п'ятдесят днів. Чи дійсно він доведе справу до кінця, тобто до якогось серйозного тиску на Росію, як ви думаєте?
Я думаю, що Путін не піде ні на які поступки. До Росії вже практично прибув Віткофф, представник Трампа. Росія заявила, і ми оперативно бачимо, що вони будуть ставити питання про визнання захоплених територій за Росією. Там юридично будуть ставити питання всіх територій, що ми навіть відійшли в Запоріжжя, наприклад, там, або е, частково по Луганщині, Донеччині, що ми зробимо. А от по факту, це як заявив Путін, на землі, от вони хочуть це від нас мати е, погодження. Будуть тиснути на Віткоффа і передавати Трампу, що в них тільки така позиція. Але до цього часу намагаються захопити все більше і більше територій. Як він сказав Путін, на землі, по факту. От так вони чому спішать. І друга складова, те, що стратегічно вони будуть е, зараз і пускають чітку позицію, інформацію. Ми ж наступаємо, тобто вони наступають. І, зрозуміло, маємо перспективу наступу. Що вони, я прямо сказав, не мають. Ми частково, да, просуваються, але ми наносимо такі удари, що в Росії стратегічних позицій нема. І резервів системних, щоб наступати по всій території, точно немає. А тим більше стратегічні наступи. В них сьогодні явно відсутні. Але він намагається це демонструвати. Це в плані не тільки бойових операцій, а й ведення інформаційної війни, ведення оперативних потужних спецоперацій на Трампа, на Європу, на Україну і на всі інші. Показати, що він має силу і він буде діяти далі. І тільки на його умовах ми можемо вести якісь переговори, погодитися на мирний план, так називаємо. Але ідея захопити все-таки Україну. Тому в даний момент я не думаю, що він посунеться за ці декілька днів, але прямо скажу, велика робота оперативна. Ми можемо чітко в деякій мірі сказати таку загальну, не розкриваючи деякі таємниці. От, привела до зміни позиції США. Півтора місяця назад ми почали діяти по всім каналам.
Угу.
Недостатньо п'ять менеджерів, які намагаються тиснути на Трампа, він нічого не міняв. Все-таки вихід на Трампа персонально, на е, Рубіо, на військових, які підтримують Україну, це голова асоціації з генералів США, В П К, величезні п'ятдесят дві компанії, типу Lockheed і п'ятдесят одна ще така ж. Це все спонсори і базовий економічний військовий сегмент США. Резервна система, яка контролює фінансові ресурси і США, і світу. І таких вісімнадцять груп впливу, Конгресу, Сенату, батьків-засновників Республіканської партії. Я вам розкажу те, що було задіяно, щоб змінити позицію Трампа. І показали, що тебе Путін дурачить, він тебе використовує, Трамп.
То якщо ти хочеш лідером бути в США і мати перспективу, і в світовому форматі об'єднати зусилля і з Європою, і реально став питання агресору про припинення війни, а тоді вихід на мирний процес на відповідних умовах, які відображають інтереси України. І далі він змінив позицію. І ми навіть США говорили, змінить позицію за два дні. І він вже заявив офіційно. Після цього п'ятдесят днів появився. Ну вже коли в Лондоні був, неофіційна поїздка. Також не будемо сьогодні розкривати, як він опинився там, але це дуже така е, модель зустрічі високого рівня, не тільки з британцями, з представниками супервпливових країн. І з орієнтуванням навіть вплив на Китай, на Індію, щоб пішли зміни. Казав, що п'ятдесят днів – це дуже довго. І Путін буде продовжувати терор ці всі дні. Запропонували десять-дванадцять днів. Він знов змінив позицію. Тобто активна робота з Трампом, але я прямо скажу, це тільки секторальна. Пропонувалось так. А це треба, щоб задіяти всі державні ресурси і переговорні, оперативні, і відповідно міжнародні, і самі США. Щоб перша складова, як змусити Путіна до переговорів. Тому що на восьме нічого не зміниться системно, крім вимог. Це повинно чітко, вже прийнята програма підтримки України в військовому плані в стратегічних форматах. Озброєння, техніка, всі види, Хаймерси, Атакамси, Абрамси, навіть перспективи, поки що було поставлено тисячу томагавків, оце одна з складових. Іде зброя, ідуть боєприпаси від США, від, ну, через закупку, через різні схеми, від союзників нами і закупляються на зовнішніх третіх ринках світу. Поки Путіну, що все, шансів нема, тому що ми матимемо на порядки більше озброєння високоточного і матимемо переваги на фронті. Він не виграє. Друга складова – це оперативна частина тиску на Путіна і його оточення. Один із форматів з п'ятдесяти пунктів, який ми не розшифровуємо, це те, що позбавити їх ресурсів особистих. Півтора трильйона доларів в закордонних банках кожного. Мільярдери, мультимільярдери стають нульовими. Всієї Росії, включаючи всю верхівку Росії. Оце удари. І таких дуже багато. Третя складова – це вторинні санкції і вторинні санкції. А тут вже може зміна бути позиції Китаю, Індії, Бразилії, Туреччини, от інших країн. Ці санкції подалють всі переваги торгівлі з Росією енергоресурсами. Сенсу не буде. Або вони будуть тиснути на Росію, що давай домовляйся, тому що в нас провал. А санкції США, Європи, Канади, Австралії, Японії, Південної Кореї щодо Китаю, китайських товарів, а це технології, це ринки збуту, це фінансові ресурси, це нові, так сказати, перспективні великі глобальні проекти з третіми країнами, які перекриються. Це удар і крах економіки Китаю за півроку. Це висновки прем'єр-міністра Китаю на міжнародних форумах. Прямо ми говоримо. Ще додаються старіння населення, про яке він говорив п'ять років назад, і говорив, що через п'ять-шість років це буде стратегічний виклик Китаю. І він сюди накладається. І якщо так, і Європа, США, інші країни приймуть санкції щодо Китаю, побачите, що буде.
Це вже Росії не буде. вісімдесят два відсотки економіки Китаю зав'яжеться на всі країни, тільки одинадцять відсотків на Росію. І то енергоресурси, які можна купити в третіх країнах. Уже Індія купує. І тому в даній ситуації ми бачимо, що ситуація, в принципі, і Китай має міняти позицію. Але це потребує величезної роботи. Нашу інтелектуальну, організаційну, С Ш А, Європи, тих чинників, які можуть впливати на цей процес. А це вже новий світопорядок, який передбачає, що?
А скільки нам треба часу на це? Скільки нам треба часу на це все? От ці ряд дій, та, які ви назвали, і ми вже дійсно деякі бачимо їх втілення в життя, і ви згадали за зміну позиції Трампа, але ви також зазначили, що поки що Путін не сяде за стіл перемовин, бо він не хоче йти на поступки. А скільки нам треба часу для того, щоби його змусити піти на ці поступки, от враховуючи той сценарій дій, який ви озвучили?
А в першу чергу, скільки задіємо людей, офіційно, неофіційно. На жаль, сьогоднішня влада наша от якраз вирішила, що вирішить тільки своїми силами п'ять менеджерів, які мають контакти, начебто С Ш А, Європі, Китаї, тим більше, Індії, от і всі інші. От ми знаємо їх, я персонально знаю, всіх лідерів, включаючи Путіна, і знаю, як воно діяти на нього. От об'єднуємо команду триста чоловік, офіційно на посади їх призначаємо, неофіційно визначаємо спецпредставниками, оперативне по лінії спецслужби розвитку, дипломатично, тобто і комерційні контакти величезні є в різних структурах. Оцю всю армію треба задіяти, щоб це було швидко. Зробив за півроку, вийшов на мирний процес, прямо скажу. Якщо будемо отак, як ми сьогодні, будемо рік і більше. От ми конкретно говоримо. Тут треба переконати, на пальцях показати, кожен день супроводжує того ж Трампа і його команду, що робити. Починаючи з санкцій, от, далі поставка зброї, конкретно які етапи і що показувати, що не озвучувати, що озвучувати і показати перспективу Росії, що буде в сотні разів більше поставлено зброї п'ятого-шостого покоління. Ви знаєте, що Путін буде робити його команда? Та нічого. Поставити ці всі ресурси, як він загрожує ядерною війною, це знищить людство. Американці, британці, французи, а то і китайці, і індуси швидко ставлять свої ресурси проти Росії, тому що це загрожує знищити всіх. Не буде оцих виступів Медведєва, Путіна, там в нас супер е, ядерна зброя. По-перше, в якому стані, яка не проходить регламенти роботи ка бе «Південне», яке повинно проводити тридцять п'ять років, куди воно підніметься. Чотири е, види випробувань проводив півроку назад, впали всі ракети не туди, куди треба. Всі в Росії. Тому нехай там не дуже вони кичаться. А якщо на них буде націлено все, в Росії шансів щось робити з ядеркою не буде. Тому тут є контр дії такого рівня, що мало місця буде Росії. Треба цим не гратися. От, це основна ситуація. Ми про це дуже жорстко в свій час говорили з Путіним, Медведєвим, коли той був президент, коли вони стояли на межі війни. І вони відступали. Розуміло, що це реально. А це реально, треба, щоб воно стало реальністю і в моделі дій, тому що багатьох, я прямо скажу, і лідерів, і на переговорних майданчиках нема самої моделі дій. Вони що робити?
Яким чином, так сказати, поставити на місце, яким чином вийти на мирний процес, яким чином змусити Путіна не тільки поступитись, а піти на реальний, але справедливий мир. Оці інструменти, їх дуже багато. І в підсумку світопорядок свільний, в свій час Сі Цзіньпін і Трамп вийшли на цю модель. сто тридцять п'ять країн неформально домовилися про новий світ. Назвали по нашій ініціативі Хельсінкі два. Вони завершили цей процес.
Мгм.
Розвалились там ряд структур, Трамп пішов у відставку, але він же зустрічався де? З Путіним в кінці, тому що Путін не був учасником переговорів тільки на фіналі в Хельсінкі. От там він і довів позицію, як буде світ будуватися, як поступити з Україною. Тоді була ідея, що він точно вже погодився, вийде з Донбасу, Крим вийдуть в вільну економічну зону типу Гонконга і повернеться в Україні перспективу. Тобто механізми були тоді навіть знайдені. Сьогодні більш тяжка ситуація. І тому треба професіоналів високого класу задіяти сьогодні, а не колись. Уже й так ми діємо по всім каналам, допомагаючи і керівництву держави, і Україні в цілому, для того, щоб цей е, лід зрушити. І все-таки отой криголам Трампа, який рухався до Путіна, вдається перевернути. Але так, що він повертався, тому що він позицію була міняє на сто вісімдесят градусів на протязі двох-трьох доби. Це з того періоду знає, і міняли. За допомогою його оточення в той час були ефективні віце-президент Пенс, держсекретар Помпео, перед цим був директором ЦРУ, і це працювало. Зараз інші інструменти, їх треба використовувати дуже професійно, ефективно. І вони, бачите, вже навіть зараз працюють. І я прямо скажу, що це власна практика. І шістдесят один мільярд, коли Трамп був в опозиції і давав команду Конгресу більшості не голосувати, ми вирішили питання конкретно. Ніхто не вірив. І чому? Тому що якби ви не проголосували, ми конкретно аргумент провели, вся діаспора, два мільйони шістсот п'ятдесят тисяч, проголосує проти нього на виборах. І він просто змінив ситуацію на сто вісімдесят градусів. Тому що той період, перший період каденції, якраз в трьох штатах ключові голоси дала наша діаспора, яка на закритих форумах прийняла рішення, підтримала, вона завжди підтримала республіканського кандидата. І ці аргументи впливу акуратні, нормальні, треба використовувати, і вони будуть працювати на нашу державу, на нашу оборону. А тоді буде вибудовувати світопорядок без війн і з гарантією безпеки всім країнам, включаючи Україну. Оце наша перспектива. Не діють професійні сильні кадри, як зараз думаю, тільки своїх. Ротація уряду тільки своїх. І буде, то так тільки своїх далеко зайдемо. Будемо довго-довго ще воювати.
Так, пане Миколо, дякую вам за те, що, по-перше, надаєте от такі конкретні плани дій і сценарії, тому що дійсно це виглядає доволі структуровано і доволі чітко і зрозуміло. Микола Маломуж був у нас сьогодні в гостях, генерал армії України та голова Служби зовнішньої розвідки України з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік. Дякую вам дуже. Друзі, спасибі вам за те, що дивитеся і підтримуєте. Для нас це важливо. Тому, будь ласка, поставте обов'язково нам лайк, напишіть коментар. Якщо ви потрапили на наш канал вперше, обов'язково підпишіться. Будемо з вами таким чином не втрачати зв'язок і гуртуватися навколо нашої перемоги.
І ми обов'язково побачимося в наступних наших ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви себе, будь ласка, бережіть і мийте руки з милом. Всім па-па.